Вітаю на телеканалі «Ера». Підсумки п'ятниці, восьмого липня. Головні події дня, що минув, до вашої уваги. У Польщі стартував саміт НАТО. Світові лідери зібралися разом, аби вирішити, як захистити свої країни у часи невпинно зростаючої небезпеки. Постояли, поспівали, розійшлися. Робота Верховної Ради у завершальний день тижня не те, щоб була безрезультатною, її не було взагалі. Заступника міністра охорони здоров'я України Романа Василишина затримали на хабарі. У Польщі стартував саміт НАТО. Світові лідери зібралися разом, аби вирішити, як захистити свої країни у часи невпинно зростаючої небезпеки. Прибув до Варшави і президент України Петро Порошенко. Через дії Росії на Донбасі і незаконну анексію Криму держави Східної Європи все частіше замислюються щодо необхідності посилення військового контингенту у своїх країнах. Саме тому питання зміцнення колективної оборони стало головним під час зустрічі лідерів у Польщі.
Up our cyber and ballistic missile defenses.
Саміт НАТО у Варшаві розпочався у вирішальний для світової безпеки час.
All of them require will, political will, as well as in Estonia, Latvia and Lithuania.
Острахи порушення кордонів і раптових військових конфліктів спонукають Польщу та країни Балтії звертатися до НАТО по допомогу. Не гаючи часу, Євросоюз і Альянс підписали декларацію про співпрацю, де зобов'язались разом протистояти гібридним загрозам зі Сходу та Півдня. Документ завірили голова Єврокомісії та Європейської ради Жан-Клод Юнкер і Дональд Туск, а також генсек НАТО Єнс Столтенберг. Політики зобов'язалися обмінюватись інформацією, координувати дії у сфері кібербезпеки, в операціях у Середземному морі, а також обговорили санкції проти Росії.
We have a united stance uh, on Russia.
Ми займаємо спільну позицію щодо Росії.
The E U has delivered economic sanctions.
Є С запровадив економічні санкції. НАТО провело найбільш значне посилення оборони з моменту закінчення холодної війни.
NATO has delivered the greatest increase in our collective defense since the end of the Cold War.
У свою чергу президент Єврокомісії заявив, що окрім НАТО і Є С центральну роль у світовому порядку відіграють також США. Барак Обама повідомив, що має намір розмістити у Польщі батальйон із тисячею солдатів. Тим часом інші країни теж не гальмують. Канада, Велика Британія і Німеччина під егідою НАТО планують розмістити свої батальйони у Литві, Латвії і Естонії. Юнкер зазначив, що Штати захищають безпекові інтереси Європи.
Our cybersecurity, we launched this week a new public-private partnership to, to strengthen this vital sector.
Ми доповнюємо один одного і разом забезпечуємо безпеку Європи, а також наше сусідство. Нині все ще є поле для ближчої співпраці.
Over the next four years, we aim to mobilize.
Саме тому ми тут сьогодні.
Очільник Білого дому також заявив, що Є С і США єдині щодо збереження санкцій проти Росії, поки вона не виконає свої зобов'язання у рамках Мінських угод. За словами Обами, Штати готові продовжувати підтримувати Україну, яка проводить важливі політичні і економічні реформи. А генсек НАТО нагадав, що саме Росія своїми діями порушила суверенітет України і незаконно анексувала Крим. Це, за словами Столтенберга, змусило НАТО збільшити військовий контингент у Польщі і країнах Балтії.
We are Increasing our military presence uh, in the Baltic countries and Poland.
Ми збільшуємо нашу військову присутність у Балтійських країнах та Польщі, але це те, що ми робимо у відповідь на дії Росії в Україні.
But there is no doubt that that is something we do as a response uh, to what Russia did in, in Ukraine.
Ніхто не говорив про посилення військової присутності у Балтиці і Польщі до нелегальної анексії Криму.
No one talked about any military presence of the kind we now see in Poland and the Baltic countries.
Тим часом глава України Петро Порошенко на полях саміту НАТО вже зустрівся з керівниками США, Німеччини, Великої Британії, Туреччини, Фінляндії, Канади і Нідерландів. Вже у суботу в рамках саміту відбудеться засідання комісії Україна-НАТО, під час якої Петро Порошенко має виступити із доповіддю. Також планується зустріч джі п'ять плюс Україна, де обговорять ситуацію на Донбасі та виконання Мінських угод.
Постояли, поспівали, розійшлися. Робота Верховної Ради у завершальний день тижня не те, щоб була безрезультатною, її не було взагалі. Блокування трибуни та сидячий страйк вже мало кого дивує. А от стілець, що підпирає вхідні двері для голови Верховної Ради, став несподіванкою. Про колізії, які сталися у будівлі під куполом, далі.
Батьківщина та радикали знову блокують трибуну і президію. Вхідні двері підперті стільцем, на підлозі сидять народні обранці. Вирішувати нагальні для України питання ніхто не збирається, а от гімн заспівати за милу душу. Не минуло й кількох хвилин, як спікер вирішив прийняти кардинальне рішення.
В тих умовах, в які нас ставлять деякі колеги, повноцінне проведення сесії буде неможливе. Колеги, і тому засідання ранкове сесії Верховної Ради України оголошую закритим.
Тим часом лідер «Батьківщини» каже, що блокування трибуни буде тривати, допоки народні обранці не сядуть за стіл перемовин. Крім того, вона зазначила, нині немає ніяких економічних або фінансових підстав для того, щоб впроваджувати екстремальне зростання тарифів. Такі рішення можна затверджувати лише в одному випадку – забрати в українців фінансовий ресурс, щоб потім повернути його людям, які отримують субсидії та плату за всі комунальні послуги.
Все, що вони роблять з Україною, вони роблять свідомо, вони роблять планово, їм не потрібен народ, їм потрібні раби, їм потрібна сільськогосподарська земля без вас і їм потрібні надра без вас. І тому сьогодні просто таким чином зайвих людей прибирають з обличчя землі.
Приїхали до Верховної Ради і урядовці. За планом були виступи та відповіді на нагальні питання. Втім, через блокування трибуни ніхто нікого слухати не став. Тому Володимир Гройсман зібрав всіх міністрів у прес-румі та розповів журналістам про ситуацію в Україні і нещодавно прийняті рішення.
Ми встановили ринкову ціну на газ в Україні, граничну ринкову, Саме для того, щоб знищити корупцію. Треба вичищати і вижигати каленим залізом те, що ще донедавна було абсолютно нормальним явищем. Я маю на увазі в лапках. Це корупція.
Зокрема, прем'єр-міністр повідомив, що заступника міністра охорони здоров'я Романа Василишина було відсторонено від виконання обов'язків. Причина – затримання на хабарі. Також Володимир Гройсман запевнив українців, тим, хто не має змоги сплачувати платіжки повністю, буде надана адресна допомога.
Заступника міністра охорони здоров'я України Романа Василишина затримали на хабарі. Щотижня за корупційною схемою він отримував від п'ятдесяти до ста тисяч гривень. Таку інформацію під час спільного брифінгу повідомили голова Служби безпеки України Василь Грицак і генеральний прокурор України Юрій Луценко. За версією правоохоронців, високопосадовець систематично отримував кошти від керівництва урологічного центру столичної Олександрівської лікарні. Чиновник нібито особисто координував схему, за якою пацієнти платили за послуги готівкою, минаючи офіційну звітність. Лікарі центру передавали гроші нагору, стверджують у Ге Пе У. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад триста двадцять тисяч гривень, п'ятдесят тисяч доларів та дві з половиною тисячі євро. Однак не виключено, що притягти Василишина до відповідальності не вдасться. У НАБУ та антикорупційній прокуратурі оприлюднили спільну заяву. У ній зазначають, що справа високопосадовця належить до їхньої підслідності. А оскільки розслідування почали інші органи, то суд може визнати уже зібрані докази недопустимими. Останній тиждень видався насиченим на події як у внутрішній, так і у зовнішній політиці України. Проте експерти стверджують, що візит до Києва американських політиків суттєво не вплине на вирішення конфлікту на Донбасі. Також вони кажуть, що під час Варшавського саміту Україні на членство розраховувати ще зарано, українська система оборони потребує реформ, та і сам Альянс не готовий стикнутися із агресивною політикою Росії. Що стосується ситуації всередині держави, експерти відзначають зростання соціального незадоволення різким зростанням цін на газ і житлово-комунальні послуги. У середу кияни протестували біля Верховної Ради та Кабміну. Політологи кажуть, що щире незадоволення тарифами можуть вигідно використати деякі політичні сили. Блокування трибуни у Верховній Раді також має швидше маніпулятивний характер.
Корни этого процесса, корни и выступления и митинга большого, и корни блокирования Верховной Рады, они немножко глубже. Объединенный рейтинг Тимошенко, Ляшко и Садового сегодня сорок четыре процента, это чистый рейтинг. А объединенный рейтинг Порошенко и Яценюка пятнадцать процентов. Вот этим митингом вот малые члены ко- коалиции, они, конечно, включили элемент шантажа и Порошенко, и Гройсмана.
Ни о каком приеме Украины в НАТО сегодня речь не идет и идти не может.
К этому сегодня меньше оснований на это рассчитывать, чем даже было в этом знаменитом период подготовки самого этого знаменитого Бухарестского саммита. Они прекрасно понимают, что прием Украины в НАТО не увеличит безопасность Альянса, а радикально его уменьшит и поставит действительно на грань прямого военного столкновения с Россией.
Двоє українських військових загинули унаслідок бойових дій у зоні АТО минулої доби. Вісьмох поранено цієї п'ятниці. У штабі антитерористичної операції нарахували дев'ятнадцять ворожих обстрілів. Із них десять на Донецькому напрямку. Там під мінометний вогонь потрапили українські бійці у Майорську і Троїцькому. Із гранатометів і великокаліберних кулеметів бойовики били по Авдіївці, Пісках і Луганському. Зенітні установки застосували поблизу Опитного на Маріупольському напрямку, по опорних пунктах у Старогнатівці гатили із заборонених мінометів. Поруч Новогригорівки стріляли із Б М П, у Широкиному та Мар'їнці із гранатометів та стрілецької зброї. На Луганщині зафіксовано один обстріл із підствольного гранатомета. Вступна кампанія вже на носі. Абітурієнти подаватимуть документи до вишів уже із понеділка. Два тижні тому Міністерство освіти суттєво змінило правила вступу. Подавати документи на бюджет можна тільки через інтернет. Крім цього, зріс розмір держзамовлення. Детальніше про те, що чекає на вступників цього року, дивіться у наступному сюжеті.
вісімнадцятирічна Софія мріє вступити у престижну художню академію у Києві на факультет графіки. Дівчина любить малювати та захоплення не залишила навіть під час уроків. Софія має цілу колекцію малюнків вікон з різних кабінетів, виконаних у власній техніці. Вже у понеділок вона віднесе в приймальну комісію документи разом з малюнками.
Я решила туда поступать еще э, ш- в шестом классе, так как я рисую с первого класса. Я училась в детской художественной школе в городе Чернигове, потом э, училась в республиканской художественной школе имени Шевченко на живописи. Но хочу поступать на графику, так как считаю, что это намного интереснее.
Після подачі документів на дівчину чекає найскладніше – творчий конкурс.
Мы будем рисовать э, фигуру человека на рисунок, э, ф- фигуру сидящего человека на живопись, а так композиция у нас будет тема, и мы должны будем за шесть часов нарисовать работу целую. Вот. Всего эти экзамены будут для- длиться неделю.
У своїх силах впевнений сімнадцятирічний киянин Артем. Хлопець мріє стати скульптором і подавав документи тільки в один виш.
Ну, у нас сім бюджетних місць, і ЗНО я написав досить непогано. Враховується бал атестату, ЗНО і бали, які набираєш на конкурсі. Найскладніше, на мою думку, це самі вступні екзамени, самий вступний конкурс. А от саме вступний конкурс, там якраз і потрібно докласти сили і проявити себе.
Артем і Софія віднесуть свої документи у виш особисто, бо вступатимуть за творчим конкурсом. Абітурієнтам нетворчих напрямків цього робити не потрібно. Цього року Міносвіти змінило правила вступу і подати документи на бюджет можна тільки через інтернет. Це суттєво полегшить роботу вступних комісій та розвантажить виші.
Якщо в минулому році десь приблизно тридцять відсотків від загальної кількості поданих заяв були подані електронною, зараз вони будуть подані майже сто відсотків. І дуже важливою складовою є те, що ті абітурієнти, які не зможуть самі, ну, з сільської місцевості, вони можуть приїхати в приймальну комісію вищого навчального закладу, в тому числі Національного транспортного університету, і їм тут допоможуть оформити електронну заяву.
Також у цьому році зріс обсяг держзамовлення на аграрні, медичні та технічні спеціальності.
Складається ситуація, що орієнтовно п'ятдесят відсотків тих студентів, які потраплять до вищих навчальних закладів, зможуть навчатися за кошти бюджету.
Важливим нововведенням цього року є і фактичне скасування позаконкурсного вступу та цільового прийому. Замість них передбачені квоти й особливі умови для окремих категорій громадян.
В Україні аграрний скандал. Прямо у період підготовки до збору урожаю сторонні люди захопили автотранспортне підприємство одного із вітчизняних агрохолдингів. Що насправді відбувається на полях Тернопільщини, дивіться далі.
Вже тиждень, як територія автотранспортного підприємства одного із вітчизняних агрохолдингів заблокована сторонніми особами. Їх інтереси представляє колишній співробітник компанії. Каже, ці люди тут на законних підставах.
Я, як власник товариства Global Fit, яке є власником цього всього майна, написав ще одну заяву в правоохоронні органи, що невстановлені особи перешкоджають нашій діяльності і доступу до нашого майна.
Майно, яке знаходиться на території А Т П, було арештовано ще під час дефолту агрохолдингу «Мрія», каже директор юридичного департаменту Сергій Гнатовський. Зараз воно знаходиться у компанії на правах відповідального зберігання. Вся ця техніка знаходиться у заставі банків, які фінансували її придбання. Тому відчуження нерухомого та рухомого майна на користь іншого підприємства є незаконним.
Кроме того, на этой базе находится <clears throat> техника, которая арестована постановлением Печерского суда была города Киева и которая была нам передана на ответственное хранение следственными органами.
Інцидент трапився безпосередньо у період підготовки до збору урожаю. Керівництво агрохолдингу вже звернулось до правоохоронних органів із проханням якнайшвидше призупинити рейдерське захоплення.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Чергові підсумки телекомпанія «Ера» підбиватиме вже наступного тижня. Тоді й побачимося. Нехай щастить.